Називається «Щоб не загинути». Це дуже актуальне. Надзвичайно для нас, людей, які ще поки на шляху до спасіння і життя на небесах. Хоча ми віримо, що ми отримали спасіння, але нам потрібно ще завершити шлях, щоб бути в Царстві Божому. Амінь. Уже на небесах. І давайте з вами прочитаємо важливе дуже місце і важливе попередження, яке звучало для однієї сім'ї в Старому Завіті, а потім Ісус, коли говорив про ознаки свого другого приходу, нагадав це місце знову. Це книга Буття, 19 розділ з 15 вірша. Коли ж настав світанок, ангели почали квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою дружину, обоїх своїх дочок, які з тобою, щоб і тобі не загинути через беззаконня міста». Оскільки він зволікав, то ангели завдяки Господньому милосердю до нього взяли за руки його та дружину та обох його дочок і вивели, залишивши за містом. Коли ж виводили їх, то один з них сказав: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці. Втікай на гору, щоб часом тобі не загинути». І так, ми спасенні через віру в Ісуса Христа. І хтось сміється над нашою вірою. Але ми знаємо точно, що до нас проговорив Господь, ми пережили Його зустріч. Ми отримали Його откровення, нам Він відкрився. І ось чому ми віримо у спасіння. І ось чому, не бачачи, любимо Його і віримо в Його Слово, тому що Він нам відкрився. Але в Слові Божому написано і попереджає нас апостол Іоанн в останній книгі Біблії Об'явленні, щоб ми були обережними, щоб ніхто в нас не вкрав нагороди переможця. Нагороди переможця. І так, читаємо Об'явлення, 3 розділ, 11 вірш. «Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». Знаєте, в цьому місці говориться не обов'язково про втрату спасіння. Тому що в контексті другого і третього розділу книги Об'явлення говориться про отримання нагороди переможцями.
І, ймовірно, тут стосується особливих благословень для тих, хто залишається вірним Христу, а не самого спасіння. Тому що спасіння, воно ґрунтується на чому? На нашій вірі, правда? А нагорода на ділах та вірності і витривалості. Тому говориться: тримай, що маєш. Наприклад, вінець життя. Ну, здається, вінець життя обов'язково асоціюється з вічним життям. Але дивимося в контексті, і тут говориться про особливу честь для тих, хто витримав переслідування за ім'я Ісуса. Тобто вінець життя – це особлива честь для таких людей у вічності, як нагорода вінцем життя. Або, наприклад, Об'явлення, 3 розділ, 5 вірш, говориться про те, щоб було ім'я людини, яка претендує на спасіння, на життя вічне, щоб це ім'я залишилося в книзі життя. Але це, знаєте, підтвердження якби спасіння через вірність. І не обов'язково говориться про те, що спасіння втрачається без нагороди. Не обов'язково говориться, що спасіння втрачається без нагороди в цьому місці. Але в історії Лота ми бачимо конкретне повеління, і нагадує Ісус про це. Саме про загибель. Тому давайте прочитаємо слова Ісуса, Євангелія від Луки, 17 розділ, 32-33 вірш. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її. А хто погубить, той оживить її. Тобто, що із цих слів ми можемо зробити, який висновок? Що той, хто збереже свою душу, він загине і втратить вічне життя. А той, хто загубить свою душу, спасеться і буде мати вічне життя. Хто нам розтлумачить, що це означає? Апостол Павло мав величезну благодать і Боже откровення. І він чітко, однозначно і категорично сказав, що це означає. Послання до Римлянам, 8 розділ, 13 вірш написано: «Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». Тобто, про що говориться? Про те, що в нашому тілі живе гріх.
Так? І він завжди претендує на царювання, щоб командувати нами, командувати парадом, щоб панувати. І тепер наша відповідальність, чи ми віддамо йому бразди правління, чи дозволимо йому цьому гріху, який в нас живе, і це не секрет, і це правда цього конфлікту. Апостол Павло казав: бідна людина, я, хто мене визволить від цього тіла смерті. Але на нашу відповідальність, чи ми будемо давати йому право панувати цьому гріху в нас. І, знаєте, ця проблема почала озвучуватися в Біблії ще в перших людях, в першій сім'ї, яка жила на землі, уже коли були вигнані люди із раю. Тому що тільки перші діти появилися у Адама, і Господь уже звернувся, вказуючи на цю величезну проблему панувати над гріхом, який в тобі, Каїну. 4 розділ, книга Буття, 7 вірш написано. А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. І він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Бог цими словами старався зберегти Каїна від величезного гріха. І він його попереджував. І цей гріх, він починався із ще якихось гріхів. Це вбивство брата свого рідного Авеля починався із ще якихось гріхів. Яких? В нього була образа на Бога, на Авеля. В нього була заздрість, як це так в нього прийняли, у мене ні, я ж нічим не гірший нього, а може й краще. І потім це була ненависть. Ось ці три гріха – образа, заздрість, ненависть. А Господь сказав, ти пануй над ними. Щоб вони не дозволяй, щоб вони запанували над тобою. Але Каїн цього не зробив. Він дозволив, щоб вони розвивалися, розросталися, щоб вони взяли його в полон, його душу, його свідомість, його волю і привели його до страшенного гріха, від якого він був проклятий. Він вбив рідного брата. Із ненависті, із заздрості, із образи. Абсолютно невиновну людину. У нього ж була проблема не з Авелем, а з Богом. Ти там питання виріши. Ти там розберися, що не так.
Тобто, ось в чому проблема. І от тепер, щоб перемогти гріх в собі, ми знову звертаємося до слів ангельських, які були сказані Лоту, коли ангели вивели його сім'ю із Содома і Гомори. Я ще раз нагадаю, що ангели сказали. Це 17 вірш, 19 розділ книги Буття. Коли ж виводили їх, то один із них сказав: рятуй свою душу, не оглядайся назад, не зупиняйся ніде в околиці, втікай на гору, щоб часом тобі не загинути. І так, ось наша увага, щоб не загинути. Ми повинні прислухатися до слів ангела і згадати, що Ісус на це нагадав також і сказав: дивіться, наблюдайте за жінкою Лота. Дивіться, роздумуйте. І так, перше. Ангели забрали сім'ю Лота. Що це означає? Він казав: рятуй себе і свою сім'ю, рятуй. Що це означає? Це означає, що є ті, для кого ми авторитет. Це наша сім'я. Це сім'я наша фізична. Якщо в нас одні думки і ми народжені згори, це наша духовна сім'я. Бути в близькості і в тісних спілкуванні з тими, в кого така сама віра, як в тебе. Тому що Господь, Він сім'ю вивів. І Лот відповідав за всю сім'ю. І сім'я – це ті, хто однаково думають. А якщо ще вони вірять в Господа, то вони ще більше мають цю єдність і спорідненість, і тісну таку єдність сердець і душ один з одним. І ось це надзвичайно важливо – бути в єдності з такими людьми, в яких така сама віра, як в тебе. Перше. Наступне. Не зупиняйся. Ангели сказали, не зупиняйся. Що це означає? Ви знаєте, в наших стосунках з Богом і в нашій вірі повинен постійно бути рух духовного зростання. Тобто, якщо тобі вже скучно з Господом, якщо тебе не радує вічне життя, якщо ти Зупинився в цьому русі, і ти не змінюєшся. Це застой. І це надзвичайно небезпечно. В твоїх стосунках з Богом повинно бути завжди ентузіазм, завжди захоплення Господом, завжди радість, що в тебе є спасіння. Ти в русі повинен бути. Переходити від слави в славу, від віри в віри, переходити. Тобто постійне зростання. Нам написано навіть зростати у спасінні. Повинен постійно бути рух. Ти не повинен зупинятися, а зупинка – це коли тобі вже скучно в церкві, скучно Біблія, тебе вже не захоплює перспектива вічного життя, ти вже цього не радієш. Це вже перші ознаки застою. Тому що немає руху, немає свіжої, відновлюючої, постійної благодаті кожний день. А в Біблії написано, що милість твоя відновлюється кожний день. Милість. Ти в русі. Ти постійно рух в тебе відбувається в пізнанні Господа. Наступне. Не оглядайся. Важливо, куди ми дивимося, на що ми зосереджуємо свою увагу, надзвичайно важливо. Чому? Тому що в нас живе гріх, а він так і винюхує, де ж це його природа, щоб нас туди направити. Він так і винюхає. Він, знаєте, він винюхає свою природу, щоб ми зосереджились саме от на його гріховному бажанні. Тому нам не повинно, ми не повинні залишатися на якихось місцях, ангел сказав, не залишайтесь, не зосереджуйтесь на гріховному, а думайте про небесне. Знаєте, Бог хотів знищити минуле Лота, тому що там було сплошне прокляття. Перебування і життя, і бізнес, і справа його, сильні тісні бізнесові стосунки із людьми, яких Господь назначив на знищення, тому що вони були невиправимі. Вони називали зло добром, а добро називали злом. Написано пророка Ісаї. І це стосувалося Гомори і Содома. І наступне, останнє, ангели сказали: втікай на гору. Що таке гора? Вона завжди означала в Біблії підвищений стан душі.
Спілкування з Богом. Тому що, наприклад, Мойсей був на горі і спілкувався з Богом, отримав від Бога 10 заповідей. На горі Мойсей піднімав руки до Господа, і армія Ісуса Навіна перемогла. Ілля пішов на гору Хорив, щоб Господь йому роз'яснив ті проблеми, які навколо нього зараз він опинився в тих страхах і переживаннях от Ієзавелі. Христос часто молився на горі, і апостоли на горі Фавор побачили Ісуса в славі. Який ми можемо зробити висновок? І дуже важливий. Щоб нам не загинути, нас потрібно, щоб було тісне спілкування з тими, хто любить Бога. Це буде приводити нас до духовного зростання. Ми будемо в русі, тому що тут діють дари Духа, тут діє Божа благодать, коли ми разом збираємося, тому що все це для церкви. Коли при цьому всьому в нас буде повинно, щоб було повне зосередження на Божому, небесному, і тоді наші молитви будуть приводити нас до того, що ми будемо бачити славу Господню. Коли ми будемо бачити славу Господню, ми не будемо впадати в спокусу. Але якщо цього всього нема, у нас нема тісного спілкування із віруючими. У нас просто свій розпорядок дня, і нам не обов'язково бути на молитвах, і не обов'язково бути в богослужінні, і не обов'язково бути в цьому тісному спілкуванні. Нема ніякого духовного зростання, у нас застої. Ми заглядуємо на гріховне, тому що воно для нас любе. Ми ще його продовжуємо любити. Ми не будемо бачити в молитві слави Господньої. І ми будемо дуже легко впадати у спокусу. І не буде перемоги. І дуже легко втратити і бути забраними з цього шляху. Тобто це надзвичайно важливий заклик, тому що Ісус попередив. Він каже: згадуйте жінку Лота. Чому він так сказав? Тому що вона була та, кого Господь спасав і вивів з міста, і вона загинула. Уже все, вона вже спасенна. Але право вибору залишалося все рівно в неї. І вона пожаліла, захотіла, повернулась і загинула. Це був образ. Тому хай Господь дійсно благословить бути нам в тісному спілкуванні в церкві, зростати духовно, зосередженими бути на небесному І в молитвах своїх бачити славу Господню. Амінь. Давайте помолимося. Господи, благословений наш Бог, Цар. Ми славимо ім'я Твоє святе і дякуємо Тобі, Господи, за Твою благодать, за Твоє спасіння, наш вічний Бог. Боже святий, ми в Твої руки ввіряємося, тому що ми знаємо, Господі Боже святий, слабкості свої і гріховні свої побажання, але ми, Господі Боже, молимося, наш вічний Бог, щоб Ти визволив нас, Боже святий, від всяких гріховних побажань, мій вічний Бог, тому що ми на себе не надіємося, щоб нам предстать перед Тобою в святості і в любові, наш вічний Господь і Бог святий. Тому, Боже святий, хай, Господі Боже, вони не переможуть, Господі, ті гріховні побажання в кожному із нас. Але хай буде переможений, хай переможе в нас Твоя Божа благодать і Твій Божий Дух. Тобі слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.